Бажаю всім доброго ранку, гарного настрою і тільки позитивних емоцій. Новий день, нове меню. Починаємо готувати сніданок. У мене буде моя найулюбленіша каша з вівсяних висівок. Беру 100 мл води, 80 мл молока, у мене 2,5% жирності, 20 грам вівсяних висівок, трішки солі за бажанням і ставимо на плиту. Кому цікаві мої відеорецепти і хоче разом зі мною смачно худнути, будь ласка, приєднуйтесь. І одразу ж ставлю розігріватися сковорідку для приготування омлету. Змащую сковорідку краплинкою олії. А для омлета мені знадобилося одне яйце, кисломолочний сир 5% жирності, у мене вийшло 58 грам і 17 грам натертого твердого сиру. Все перемішую і буду смажити омлет з двох сторін під кришкою на невеликому вогні. Каша вже готова. Зараз зважу, скільки вона вийшла, щоб записати у лічильнику калорій. Каша заважила 190 грам, додаю 2 грама вершкового масла. До омлету нарізала свіжий помідор 52 грама. І вже й готова і кава. 175 мл кави в мене і додала 20 мл молока. Калорійність я рахую у програмі СІТ 30. Вже готовий омлет разом із зеленню. Він у мене заважив 114 грам.
Ось так має виглядати ідеальний сніданок, в якому є і білок, це сир кисломолочне яйце, і вуглеводи, це каша з висівок, і жири, і овочі. Мій сніданок вийшов на 406 кілокалорій. Худнути смачно – це реально.